Вітаю вас, малята! Ось і прийшла довгоочікувана весна. Послухайте віршик про красуню весну. Все довші дні, коротші ночі, і на вербиці серед дня з бруньок з'явилися листочки, як із яєчка пташеня. Все оживає, все розквітає. Тепленький вітерець всіх звеселяє. Струмочки веселі скрізь дзюркотять, радісні пташки з вирою летять. Тепло і світло розлилося. Весна чарівна в світ летить. Все на землі цвісти взялося. Яка ж прекрасна ця мить! Дійсно, весна – це неповторна мить. З її приходом змінюється все навкруги. Які ж зміни відбуваються навесні? Сонечко світить яскравіше та тепліше, тане сніг, бурульки. Дерева вкриваються зеленими листочками. На галявинах з'являється соковита травичка та розквітають перші весняні квіти. З'являються комахи, метелики, бабки, коники, мурахи та інші маленькі комахи. До України повертаються перелітні пташки, шпаки, ластівки, журавлі, повертаються гуси, прилітають зозулі, солов'ї та ще дуже багато перелітних птахів повертаються до України. Яка ж вона прекрасна, наша весна! Давайте скажемо для неї компліменти. Весна яка? Весна сонячна, весна чарівна, весна зелена, весна привітна, весна солов'їна, Весна працьовита. Весна весела. Весна веселкова. Весна кольорова. Весна тепла. Весна святкова. Весна ніжна. Сьогодні, малята, ми з вами познайомилися з прикметами весни. Згадали про зміни, які відбуваються навесні в природі та погоді. Згадали про комах, які з'являються весною, а також про пташок, які повертаються до України навесні. А ще ми з вами зробили компліменти нашій красуні весні. Зичу вам, малята, гарної, теплої, лагідної весни. До побачення!